Не всі донеччани знають, що саме треба відповідати на вітання «Христос рождається». Днями зі Східної України повернулися тернопільські активісти. Члени товариства студентів-католиків «Обнова» вже другий рік поспіль святкують там Різдво. Як зустрічали наш вертеп мешканці Донбасу, дивіться далі. Зі слізьми на очах та з добром у серці приймали тернопільських колядників донеччани. На сході країни традиції святкування Різдва Христового забуті, кажуть члени «Обнови». Тому тамтешні мешканці радо зустрічали тернопільський вертеп і запрошували до себе додому.
Молодше цікавиться, а старше тішиться тим, що доносять. Були люди, які просто йшли по вулиці, і в них були сльози на очах. Ну, дуже такі вразливі моменти були. Були, які нас ловили на вулиці, просили, що ми зайшли до хати до них, поколядували, дуже гостинно нас приймали. Казали, що ну, дуже е, переживали за те, що в них це втрачено, і направду хотіли відновити.
Минулого року, пригадує Олеся Федорович, до вертепу залучали ведучу, котра розповідала донеччанам про те, що відбувається.
Відбувалася така ситуація, що люди деколи не розуміли, що відбувається, коли показували вертеп. І тому спеціально виходила ще одна дівчинка і каже, от зараз виходять, наприклад, три царі. І вона пояснювала традиції, тобто хто за ким виходить, яка символіка, що це означає. Тобто, що були люди, які цього не знали. Були, наприклад, ситуації, коли ми кажемо «Христос рождається», люди не знали, що відповісти, ну, тобто, що ми так славімо його.
Незважаючи на те, що мешканцям Донбасу тернопільські колядники подобалися, без провокацій не обійшлося. Учнів, яким обновляни хотіли показати вертеп, оперативно вивезли зі школи.
Коли ми прийшли, була лише директорка школи з такими руками. Як, ми дуже вам хотіли це організувати, але бачите, нікого не прийшло. Насправді це все було організовано московським попом, я не можу його священником назвати, щоб вивести дітей, щоб не, не, діти не мали можливості побачити цю культуру, ці, ці традиції.
Загалом десять тернопільських активістів провели на Донеччині кілька днів. Зізнаються, що наступного року обов'язково поїдуть знову.